Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. В Україну прибув черговий ешелон сучасної зброї. Із Сполучених Штатів прибув ешелон самохідних артилерійських установок М сто дев'ять А сім. Це самі сучасні е, самохідні установки в Сполучених Штатах. В даний момент в Україні є вісімдесят самохідних установок М сто дев'ять А шість і планується прибуття ще вісімнадцять, буде дев'яносто вісім. А от прибуття самої останньої, самої нової модифікації М сто дев'ять А сім не анонсувалось. Ну і це добре. Останнім часом, декілька місяців останніх, мало є оголошень в пресі про те, яка зброя нам прибуває, якого типу, яка кількість. І це добре. Але спочатку я прошу вас підписуватись на мої відео, прошу ставити, розсилати посилання на них, щоб більше людей могли їх побачити. Прошу підтримати нас через Patreon і через Приват. А також я хочу сказати, що ми почали нову волонтерську роботу з українським брендом сучасного одягу «Зерно». Всі гроші, які будуть зароблені, ми будемо направляти на волонтерську роботу. Прошу вас переходити за посиланням під відео на сайт цього магазину «Зерно» і підбирати собі гарні сучасні мерчі. Отже, не анонсувалась поставка М сто дев'ять А сім, але вони прибули. Але вони прибули. Що ж це за техніка? Це остання модифікація цих самохідних установок. Встановлена вона в ній нова башта з поліпшеним захистом. Башта всередині оббита кевларом, і це захищає екіпаж від таранних осколків. Гармата М двісті вісімдесят чотири на станині М сто вісімдесят два А один е, набагато краща і довший в неї ствол. Вона має нову радіостанцію і нову систему управління вогнем, має цифрову шифровану лінію передачі даних з системою швидкої зміни частоти радіостанції, а це дуже важливо, це захищає від радіоелектронної боротьби ворога під час бою. Ворог не, не може ставити завади таким радіостанціям. САУ отримало новий комп'ютерний балістичний обчислювач. Навігаційна система побудована на системі глобального позиці-, позиціонування Навстар. Це американська військова система глобального позиціонування. І це дозволяє за тридцять секунд отримати цілевказання, зупинитись, зробити розрахунки на стрільбу і зробити перший постріл. М сто дев'ять А сім добре обладнана для застосування парної стрільби двох САУ. Це новий метод бойового застосування САУ, коли вони стріляють парою по черзі. Це підвищує живучість при контрбатарейній боротьбі і при атаках з повітря.
Возимий запас пострілів на ній збільшено до тридцяти дев'яти штук. Великій модернізації піддана система напівавтоматичного заряджання. Гідравлічні системи керування гарматою замінені на електропривод. Це дає менші габарити. Базове шасі було покращене і має трансмісію ен ем ер те вісімсот від М два Бредлі. Маса виросла до тридцяти шести і двох десятих тонн. Можливе збільшення маси до п'ятдесяти тонн при навісці модульної броні для більшого захисту. Двигун замінено на Cummins ві дев'ятсот три потужністю шістсот сімдесят п'ять кінських сил. Цей двигун теж від М два Бредлі. Ну, добре себе показав, тому вони і використовують його. САУ має комп'ютерну систему контролю стану всіх систем машини. На відео ми, ми бачимо, що до кожної САУ М сто дев'ять А сім в комплекті йде броньований транспортер боєприпасів на шасі, на тому самому шасі М сто дев'ять А сім. І це дозволяє вести необмежений вогонь під час бою. І ці транспортери, вони однотипні і вони завжди будуть рухатись разом, вони не будуть відставати від самохідки. На озброєнні Сполучених Штатів е, самохідка М сто дев'ять стоїть з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. І вона постійно модернізується. На перших версіях, ну, від М сто дев'ять А один по А шість, екіпаж складав шість чоловік. За раху-, за рахунок автоматики заряджання екіпаж, е, САУ М сто дев'ять А сім зменшено до чотирьох чоловік. Командир, мехвод, заряджаючий, навідник. Е, маса тридцять шість тонн, двигун шістсот сімдесят п'ять кінських сил. Він забезпечує шістдесят сім кілометрів на годину швидкість, запас ходу триста кілометрів, питома потужність в неї більш ніж дев'ятнадцять кінських сил на тонну. Це непогано. Для самоходки це непогано і краще, ніж в інших версіях М сто дев'ять. Довжина корпусу шість і одна десята метра, разом з стволом вона має довжину дев'ять і сім десятих метрів. Ширина три і один, висота три і три метра. Основне озброєння самоход, самохідної гармати – це гармата М двісті вісімдесят чотири, сто п'ятдесят п'ять міліметрів калібр, і ствол в неї довгий, тридцять дев'ять калібрів ствола. Це суттєво збільшена довжина ствола. І тому, в порівнянно з ранніми моделями, ми маємо тепер, е, суттєве збільшення, суттєве збільшення дальності ефективної стрільби. М сто дев'ять А сім має дальність ефективної стрільби уламково-фугасним снарядом двадцять два кілометри, а, е, активно-реактивним до тридцяти кілометрів. Прилічно, прилічно.
САУ виконана по класичній схемі на гусеничному шасі з баштою, що обертається на триста шістдесят градусів. Це буває дуже потрібно при заїзді на позицію. Ну, незручно заїжджати. Але заїхали так, як зручно, довернули башні і почали вести вогонь. Не треба там по цій позиції кататись туди-сюди, щоб поставити гармату. Да, це збільшує живучість САУ на полі бою. Гармата має ежектор порохових газів і дульний тормоз. Противідкатні пристрої гідропневматичні. Привод наведення гармати електричний, бо це зменшує габарити. Затвор поршневий, заряджання картузне. Скорострільність гармати максимальна чотири постріли на хвилину, звичайна один постріл на хвилину. Має великий список боєприпасів САУ, що використовуються. Уламково-фугасні М сто сім і М сімсот дев'яносто п'ять, активно-реактивні уламково-фугасні М п'ятсот сорок дев'ять, касетні у великому виборі М чотириста сорок дев'ять А один, М чотириста вісімдесят три А один, М шістсот дев'яносто два і М сімсот дев'яносто один. Має керований снаряд М сімсот дванадцять Коперхед. Має освітлювальні і димові снаряди. Важливо те, що бортовий комп'ютер цієї САУ повністю виконує всю підготовку до стрільби. Ну, якщо САУ рухається, значить потрібно зупинитись, визначити своє місце, де стоїть гармата по, по системі глобального позиціонування Навстар. Далі робить, робляться необхідні розрахунки на стрільбу, автоматично розмикається замок кронштейна, що фіксує ствол гаубиці в похідному положенні. Наводиться гаубиця на ціль і відкриває огонь, вогонь. Ми бачимо, що для нашого наступу приходить сама сучасна техніка, і її йде досить багато. Далі вже буде справа за нами, за Збройними силами України. І я впевнений в успісі, у, в успісі нашого наступу. Все буде добре. Ми переможемо. Шановні, я маю телеграм-канал. Кому зручно, дивіться мої відео там. Ще раз прошу вас підписуватись на мої відео. Прошу підтримати нас в приваті і на Patreon. І прошу підтримувати нашу, підтримати нашу волонтерську співпрацю з українським брендом сучасного одягу «Зерно», який допомагає нам шити гарні і такі популярні мерчі наші. Заходьте за посиланням під відео і вибирайте собі все, що вам потрібно. На цьому я вам всім дякую. До побачення.